Доброго дня, автопарк на зв'язку. Сьогодні у нас на огляді міський автомобіль Dodge RAM 1500. Це у нас рамчик дизельний, 3 літра, турбодизель, надійний автомобіль з невеликим розхідом палива, 9 літрів по трасі, 12 по місту. Невеличка машинка, по Львову можна передвигатися по центральним вулицям, взагалі без питань. Головне — це надійність, повний привід і невеликий пробіг 89 тисяч кілометрів. Ціна 32 99. По комплектації у нас штатна мультимедіа, кондиціонер, автоматична коробка передач, блокування повного приводу, також переключення на задній привід, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, регулювання дзеркал та всі склопідйомники. Також пакет для регулювання подачі електроенергії на прицеп. І переваги в нас цього автомобіля — це те, що ви не витрачаєте додаткового палива на обігрів багажного відсіку, так як це пікап. А як ви думаєте, скільки мішків картоплі поміститься сюди? Багато хто думає, що об'ємні автомобілі можуть собі дозволити тільки заможні люди. Так це чи ні, ви можете переконатися на власному досвіді з компанією «Автопарк».